Ось така саморобна шанта... шайтан машина. Велике гілля на їх не рубаємо, бережемо трактора, тому що нема фрикційної муфти. Максимум, який ми рубаємо, це сорок, ну, може сорок п'ять. Це так тільки для того, щоб свій садок перерубати гілля, щоб не вивозити на мусор. Він саморобний, невеликий маховик. Ножі зроблені з силосного комбайна К С К сто. Дуже непогані ножі. Ось така фракція виходить. Я говорю, це не для заготовки дров, а так тільки аби пересікти гілля.